Мої вітання, друзі, колеги. Сьогодні маємо сьоме червня, а якщо бути точнішим, восьме. У нас нарешті, Богу дякувати, впало десять міліметрів дощу. Наша пшеничка, ну, як бальзам їй на душу. А то вже місцями було закручення прапорцевого листка. І ми проводимо обробку від фузаріозу колоса. Фузаріоз колоса. На мою думку, що це є найшкодочинніша хвороба озимої пшениці. Фузаріоз колоса впливає на все. На якість самої пшениці, на урожайність пшениці і на спроможність її продати. Бо якщо ми маємо якісне зерно, то в нас знімається дуже багато проблем і потім із її реалізацією. Отож, перша година ночі ми проводимо обробку пшениці. Чому так пізно? Тому що нам потрібна роса. Нам потрібний мокрий колос і мокра, і мокре стебло. Працюємо ми е, зараз тебуконазолом, а саме Оріусом. Чому Оріус? Тому що олія. В нього прекрасна текучість. Він прекрасно розтікається і покриває колос. Якщо він мокрий, то це взагалі бомба-ракета. Так як ми працюємо малими виливами, як ви можете бачити, сімдесят літрів на гектар. Е, по фазі застосування. Ну, це, звісно, мій досвід. Я так працюю і хочу з вами поділитися. Виходить колос і з'являються поодиноко перші пиляки. Це якраз саме то для тебуконазолу. Так як тебуконазол е, повинен вже бути в рослині, коли починається інтенсивно, інтенсивне цвітіння пшениці.
Будемо дивитись на погоду. Можливо, ми будемо використовувати двохразове застосування фунгіциду на колос. Ух, слизько. Е, чому двохразове? Якщо в нас буде погода така, як була до сьогоднішнього дня, тобто суха, більше ми нічого робити не будемо. Якщо буде, будуть переходити дощі, а саме в момент цвітіння, ми будемо робити другу обробку. В залежності від кількості опадів і інтенсивності, чи буде сонце, чи буде вітер, ми будемо проводити другу обробку колоса. Я вважаю, що при вирощуванні озимої пшениці можна зекономити на першому фунгіциді, продешевити другий, відмовитись від другого, ну, я вважаю, що недоцільно, але продешевити можна. А от е, фузаріоз на заході України – це дуже і дуже велика проблема. Тому з фузаріозом жартувати не можна. Отож, е, чому роса? Для чого роса? Для того, щоб наш фунгіцид попав всередину колоса. Колос – це як їжак. І коли буде стікання, е, об, обтікання фунгіциду колоса і часткове його стікання, він буде весь збиратися в лусочках колоса. А як ми можемо е, знати шлях зараження колоса фузаріозом відбувається саме через пазухи колоска, через лусочки. Так як гриб фузарій, який е, розносить свої спори, які знаходяться на ґрунті, на пожнивних рештках, Е, вони піднімаються з каплями води, з вітром, із е, навіть цією ж самою росою, піднімаються вверх і осідають на колос. І якщо ці спори попадають всередину в колос, вони проростають і все. У нас там вже немає повноцінного зерна, у нас там вже немає маси тисячі, а частково, якщо дуже розповсюджений, ну, волога погода і розповсюджений фузаріоз, то ми бачимо побіління колоска. І зазвичай це верхня частина. Так як ми знаємо, що е, колос починає цвісти із середини і піднімається вверх і вниз. Чому найчастіше ми бачимо е, побіління верхньої частини колоска? А тому, що бо немає другої, другої обробки колоса. Вже на той момент, коли закінчується цвітіння, а цвітіння закінчується вверху колоса, в нас дія фунгіциду мінімальна. І якщо сорт не стійкий до фузаріозу, ми маємо білі колоски. Якщо колоски білі, то в нас там немає вже нічого. Отож, я вважаю, що в нас на Тернопільщині із фузаріозом жартувати не можна. Я ще постараюся завтра зняти вам відео. Ну, завтра, напевне, не вийде. Швидше за все на вихідні, в день. Ми зробимо невеличкий огляд е, пшенички. І я більш наглядніше і доступніше поясню фізіологію зараження колоса е, фузаріозом. Отож, друзі, дивимось, спостерігаємо. І дуже приємно, е, коли аудиторія жива. Тобто, коли ви ділитесь інформацією, як ви робите, коли ви е, робите зауваження, так як людині властиво помилятися, і всі ми вчимося.
Отож, е- мені дуже приємно, коли я читаю коментарі, в яких ви мене в чомусь виправляєте, щось мені підказуєте і ділитеся інформацією. Я цей канал створив, знаєте, не для того, щоб чимось похвалитися, похвастатися, щось комусь показати, доказати, а щоб поділитися своїми вміннями, своїми результатами. І, як Тарас Григорович Шевченко казав, чужого научайтесь і свого не цурайтесь. Отож, буду дуже радий чути від вас, е, як робите ви, як то кажуть, зворотній зв'язок. Отож, слава Україні! Героям нашим слава! Лайк, підписка і коментар. Буду дуже вдячний.